Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі пані, паночки, паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенічка, і з готовим виробом. Отже, мій светрик жгутиками. <laughs> Ой, вийшов просто неймовірно класний светр. Мені він дуже сподобався і сподобався не тільки мені, як ви розумієте. Тут заходила в гості до мене мама. Каже, дай поміряю. Ну, міряй, кажу, добре. Ну і що ви думаєте, така поміряла, ой, як гарно, як гарно, ну все, я пішла. <laughs> Я кажу, куди? Стапе. Я ще людям не показала, не розказала, як його в'язати, тож знімай. Тож сьогодні останній вечір, коли я маю можливість показати цей светрик вам і розказати, як я його в'язала. Ну, про спинку, про перед я розповідала, про ниточки, про спиці, якими в'язала теж, але я не розповідала про рукави і про комірець. Отже, сьогодні мова піде про них. Я зараз перевдягнусь і ми зустрінемось уже, коли светрик буде на манекені, і там я вам все докладненько розповім і покажу. Отже, до манекену. Отже, ви побачили, як цей светрик виглядає на мені. А тепер давайте по деталях розбиратися, що до чого. Коли я викладала відео з передом, де я там розповідала, як я його в'язала, наприкінці я казала, що тепер моя задачка зв'язати рукави, але в мене є дилеми. Чи в'язати рукавчики прямими, чи все ж таки якось додавати петлі і вписувати коси, тобто основний візерунок, оці жгутики. І я думала, що це буде не дуже гарно виглядати, і більше схилялася до варіанту, де рукави будуть прямими. Отже, я рукави дійсно зробила прямі. Я не додавала петель до самого кінця, до пройми. І тут в мене 92 петлі, 10 рапортів до пройми, 4 рапорти скорочень, і далі йдуть ще 3 рапорти на плечі пагончиком.
Виглядає, сидить ідеально. До речі, я ще не сказала вам, що збавлення петель я робила так само, як робила попереду і по спинці. І ось тут оці скорочення в мене займали 2 рапорти, потім я пров'язувала без скорочень один рапорт, і потім ще один рапорт я робила скорочення на те, щоб закруглити ось тут плече. Окат зробити, так. І скорочення ось тут в мене були такі ж, як на горловині, 4, 3, 3, тільки навпаки, <laughs> одразу там 2, 2, 2, потім 3, 4, ось так було, здається, якщо я не помиляюсь. Орієнтувалась теж на візерунок при скороченнях, щоб це все виглядало більш-менш гармонійно. Отже, вийшла на ось ці косички, ці жгутики, і далі 3 жгутика в мене на пагончиках. Тепер про комірець. Що тут? Я взагалі не дуже полюбляю цей варіант комірця, я маю на увазі набір. Я набирала по петлях, піднімала петлі з полотна. Чому не люблю? Тому що на вивороті це виглядає неохайно. Ось так. Бачите? Тому мені і не подобається. Але на вивороті його ніхто не бачить, <laughs> тож, нехай, думаю, буде так. Цього разу таким чином буду набирати петлі і в'язати комірець знизу до гори, а не навпаки. Останнім часом я в'язала навпаки окремою деталлю і потім кетлювала. А цього разу, як ви бачите, імітація кетлювання в мене тут. Що я зробила? Я просто підняла петлі і пров'язала перший рядочок виворітними петлями по лицьовій стороні. Далі я робила імітацію кетлювання у кишеньку. Це пола, або, як то кажуть, порожниста резинка.
Пров'язавши десь сантиметр, як зазвичай, я перейшла вже на звичайну резиночку 1 на 1. І це в мене, нагадаю, класичні петлі. Бо коли в'яжеш резиночку бабусиними петлями, то виходить кривенька, кривулька. Ну, така косичками, колосками. А щоб була пряма, ось така резиночка гарна, треба в'язати класичним методом. Це довше, складніше для мене. Навіть боліли в мене руки, бо треба було в'язати дуже щільно, бо це ж комірець, треба, щоб він трошки до горла прилягав. І дуже багато рядів. <laughs> Ну, як дуже багато, їх тут 22 ряди. Але, ну, коли так щільно в'яжеш, то це багато, <laughs> здається. В'язала 2 дні. Так, ну і фішечка. Найсмачніше, що мені дуже сподобалось, це закриття голкою резинки 1 на 1, але не так, як я робила раніше. Виглядало воно, ну, так собі, якщо чесно. А я зробила теж порожнисту резиночку, 4 рядочки пров'язала порожнистою резиночкою і тільки потім закрила голкою. І от вийшло дуже-дуже гарно. Отже, мені все подобається, я задоволена. Я ще не прала сам комірець, <laughs> не встигла, бо сьогодні ж останній вечір, коли я можу вам його продемонструвати, бо завтра вже мама в мене його <laughs> свісне, забере. Отже, показую, як є на зараз. Дуже я задоволена цим виробом. Ось такі тут шви, яких майже не видно. По рукавах так само майже не видно шва. Шви дуже помітні на резиночках, бо треба було голочкою зшивати, а я, ну, ледащо і зшила гачечком. Але як воно попереться вже повністю, то буде гарно. Отже, отака краса в мене вийшла. Сподіваюсь, вам теж цей светрик сподобався. Ну, пишіть в коментарях і не забувайте ставити вподобайки, мої дорогесенькі, бо дуже мало щось вподобайок на моєму каналі. Мені це не подобається, якщо чесно. <laughs> Ні, насправді мені все одно. Але ж ви розумієте, що YouTube просто не буде просувати цей контент. А контент українською мовою, як ви розумієте, треба підтримати, бо алгоритми YouTube ще на нашу мову не заточені. Тож треба змінювати цю тенденцію на краще. Так що підтримуйте один одного, і буде нам щастя. <laughs> Ну все, мої дорогесенькі, цьоміки-цьоміки, обіймаю всіх. Сподіваюся, зустрінемося в наступному відосику. А поки що, па-па, чао!